Сьогодні ми знаходимося на кінопоказі стрічки «ХлібнийКапітан України. Історія життя та боротьби Олексія Вадатурського». Приємного перегляду.
На прикладі Олексія Опанасовича ми бачимо, як чоловік, який народився в простій сім'ї, добився таких висот, ніколи не треба ставати на коліна, нікого не треба боятися.
Я насправді дуже б хотіла привести свою дитину на перегляд цього фільму, тому що він насправді мотивує. Він мотивує не складати руки, да, встати і реально щось робити, тому що все, що ти робиш, воно приносить результат.
Я думаю, що світ зобов'язаний побачити цю картину, оскільки він висвітлює дух української людини, сильної людини, непереможної. Ми не здаємось, ми йдемо вперед. Тому я думаю, світ зобов'язаний це бачити.
Це про те, як людина може з низин побудувати масштабний бізнес і, врешті-решт, ну, досягти такого всеукраїнського визнання. І кожна дитина повинна знати, що своєю сумлінною працею вона може досягти великих результатів. Борітись та поборете. Це реально про Олексія Вадатурського.
І я хочу, щоб діти знали, навчалися в таких людей. Бо, як він сьогодні сказав, в бізнесі будуть, ну, да, перешкоди, але приймайте їх як приключення такі. І от хочеться своїм дітям, я сьогодні сказала, що в мене ще є старша донька, я їй прийду обов'язково скажу це, бо це такі круті слова, ну, я почула в фільмі сьогодні.
Герой України, засновник компанії «Нібулон» Олексій Вадатурський, який власним прикладом доказав, що не потрібно здаватися, потрібно завжди рухатись вперед. Ця історія, якою потрібно пишатися не тільки в Україні, а й у всьому світі. Дякуємо, що були з нами.